Ніколи не кажіть співробітникам Т Ц К та С П. По-перше, не кажіть, на якій підставі ви мене зупинили. Кажіть, ви ж знаєте, що зупиняти громадян можуть лише поліцейські та уповноважені представники та лише з підстав, зазначених у законі. Підскажіть, будь ласка, яку норму права ви використовували? По-друге, не кажіть, пред'явіть ваші документи та підстави для перевірки. Кажіть, чи не могли б ви надати ваше посвідчення уповноваженого представника, підписане керівником держадміністрації, передбачене порядком, затвердженим постановою уряду номер п'ятсот шістдесят. По-третє, не кажіть, я маю право вас знімати на відео. Кажіть, згідно порядку, затвердженого постановою уряду номер п'ятсот шістдесят, ви зобов'язані фіксувати наше спілкування на відео і фото. Але так як ви це не робите, то я вам допоможу це зробити і зроблю це замість вас, для вашої і моєї безпеки. По-четверте, не кажіть, мені не подобається, що ви порушите закон. Кажіть, мене неприємно, що ви, як представник органу військового управління, ухиляєтесь від виконання законодавства про оборону та мобілізацію. П'яте. Не кажіть, що ви відмовляєтесь проїхати до Т Ц К та С П. Кажіть, я готовий з'явитися до Т Ц К та С П, коли отримую повістку, яка оформлена та вручена мені належним чином. Шосте. Не кажіть, вибачте, я не встиг оновити свої дані та отримати військовий квиток. Кажіть, я завжди дотримуюсь правил військового обліку та уточню свої дані у встановлений строк. Дякую, що поцікавились. Сьоме. Не кажіть, так, це була моя помилка, що я вийшов з дому без військово-облікового документа. Кажіть, дякую, що ви мені підсказали, але ж ви знаєте, що якщо Міністерство оборони має доступ до різних реєстрів, то стаття двісті десята та двісті десята прим не застосовуються. Восьме. Не кажіть, я не знав, що мав стати на обліку Т Ц К та С П за новим місцем. Кажіть, ви ж знаєте, що згідно з правилами військового обліку, військовозобов'язані повинні стояти на обліку за місцем своєї реєстрації. А я саме і виконую ці правила. Десяте. Не кажіть, я думаю, що ви не існуючий, там не зареєстрований незаконний орган чи установа. Кажіть, я вірю, що ви не хочете порушити закон, адже ви не винні, що ваше керівництво не вжило заходів для належного оформлення вашої організації. Я вас розумію. Прокачуйте свої навички спілкування в екстрених ситуаціях та освоюйте мистецтво правового самозахисту за допомогою нашого каналу.